Привіт всім! Сьогодні знімаємо відео Октавії А сім та кросовери. Отож, сьогодні вийде два відео. Октавії кросовери не в одному відео, бо там мені писали в коментарях, де наступні машини. Вони різні моделі я знімаю на різні, ну, два відео вийде. Тож, приємного перегляду. Напишіть будь-який коментар під даним відео. Натисніть вподобайку, підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні наші відео. Обирайте автомобіль для себе, для своїх знайомих. Телефонуйте по оголошеннях, зустрічайтеся з продавцями, оглядайте, перевіряйте. Якщо все вас задовольняє, купуйте даний автомобіль. Всім приємного перегляду. Продається Hyundai ай ікс тридцять п'ять. чотирнадцятий рік на механіці, два і нуль бензин, дванадцять двісті п'ятдесят, телефончик є продавця. Механіка шестиступенева. Продається Hyundai Santa Fe. Одразу покажу салон автомобіля. П'ятиступенева механіка. Ціна, це напевно от ціна одинадцять чотириста. Восьмий дев'ятий рік, два і два. Дизель, пробіг сто дев'яносто чотири. Є телефончик продавця. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Каджар. Показуємо Рено Каджар. Салон автомобіля. Ціна шістнадцять дев'ятсот. шістнадцятий сімнадцятий рік, пробіг сто дев'ятнадцять тисяч. От інформація: клімат, круїз, навігація, центральний замок, підігрів сидінь, електрика. Так, маємо ще Форд Куга. В білому кольорі, складні електродзеркала по-любому. Не механічно складаються. Ну так виглядає Форд Куга.
Дивимося по ціні, він коштує за автомобіль п'ятнадцятого року. Повний привід, ціна чотирнадцять дев'ятсот. Ще раз показую телефон продавця. Кого цікавить даний автомобіль. Так, поряд стоїть Audi к'ю п'ять. Ще на Quattro у нас повний привід. тринадцятий рік, два і нуль бензин, пробіг сто сімдесят вісім тисяч, п'ятнадцять п'ятсот. Є ціна автомобіля, є телефончик. Покажу салон автомобіля. Виглядає досить непогано. Продається Volvo ікс сі шістдесят. Складні електродзеркала. От такий салон автомобіля. Бомба-ракета, як я кажу. Кого цікавить, показую телефончик продавця. Є телефончик. двісті десять пробігу, ціна не вказана. Не ж є, но вона там, певно, загорнута. Отож, кого зацікавив, кого зацікавила ця Volvo ікс сі шістдесят, телефонуйте до продавця. Продається Форд Куга. Орієнтир біля берези стоїть, припаркований. По салону виглядає. Має такий вигляд. Підходимо далі. Дивимося огляд. Це у нас автомобіль тринадцятого року випуску. тринадцять п'ятсот торг. Офіціал. Коробка автомат. Так, маємо Nissan Qashqai в білому кольорі продається. По салону Qashqai має такий вигляд. Шестиступенева механіка. Ще є сірому зараз знімемо, ще цей. Все вам покажемо, аби ви могли для себе підібрати автомобіль. Десятий рік, одинадцять сто, двісті десять пробіг рідний, два ключі, панорама. Є телефончик одинадцять сто, десятого року автомобіль випуску.
В сірому кольорі такий, що продається. тринадцять сто, двісті тридцять сім пробігу. Камера хороша гума, десять дев'ятсот п'ятдесят. Є телефончик, телефонуйте. Обирайте собі кашкай, хто хоче собі кашкай. Продається Mazda C X п'ять на повному приводі автомобіль. Автомобіль на повному приводі тринадцятого року випуску. Має пробіг двісті сорок три тисячі, два і два дизель. Ціна чотирнадцять п'ятсот. Контакти продавець залишив. Телефонуйте, кого зацікавила ця Mazda C X п'ять. Продається червоний Nissan Qashqai. Ціна автомобіль має автоматичну коробку передач дванадцять вісімсот. Так, рік не бачу. А десятий рік. Пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч, без підкрасів, камера заднього виду. дванадцять вісімсот. Дивимося по салону. Так, подивимося ракурс з цього боку. Переходимо до наступного автомобіля. одинадцятого року випуску цей сірий кашкай. Так, також на автоматі. Повний привід. одинадцять п'ятсот, телефончик продавець залишив. два і нуль дизель, одинадцять п'ятсот. По салону показую. Так, поряд стоїть такий Chevrolet. Зараз глянемо, що це Captiva. Так, зразу дивимося на десятий рік, два і нуль дизель, на автоматі повний привід, десять вісімсот п'ятдесят, сім місць в автомобілі. Так, телефончик є. Кого цікавить, давайте салон покажу автомобіля. Так виглядає Chevrolet Captiva. десять вісімсот п'ятдесят. Можливо, є торг, цікавтесь у продавця.
Продається Форд Куга в білому кольорі. дев'ятнадцятий рік випуску даного автомобіля. Бачимо, розетка дванадцять вольт. дванадцятий рік, дизель два і нуль, сто сімнадцять пробігу, сімнадцять дев'ятсот ціна. Телефон продавця є. Телефонуйте. Мазда си ікс п'ять. Також в білому кольорі. По салончику виглядає вона тако. Дивіться, звертайте увагу, все, що вас цікавить. Будемо продовжувати знімати відео. Так, п'ятнадцятого року, вісімнадцять вісімсот, дизель два і два, сто два пробігу, є телефончик продавця, телефонуйте, кого цікавить. Ця Mazda. Nissan X-Trail. Панорамний дах. Напевно, зараз я вам ближче підніму. Покажу. А ні, це люк. Це люк. Я помилився. Салон виглядає. Ось такий шкіряний салон. Гарно збережений. вісімнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сто шістдесят чотири, двадцять два п'ятсот, сім місць. Далі Форд Куга в чорному кольорі. Дивимося салон. Так, по ціні у нас він стає двадцять один п'ятсот, вісімнадцятий рік, повний привід, двісті шістнадцять пробігу. Так, є у нас такий Kia Sorento білий. Білий Kia Sorento продається на передніх парктроніках. Складні електродзеркала, безключовий доступ.
Салон виглядає на автоматі автомобіль. Дивіться, кого цікавить, що. Переходимо до ціни цього Kia Sorento двадцятого року, два і два дизель, сто вісімдесят один пробігу, двадцять шість дев'ятсот, сім місць, повний привід. чотири на чотири. Продовжуємо знімати по джипах кросоверах Toyota рав чотири. Ось дивіться, які класі-, кр-, класні стоять легкосплавні диски в чорному кольорі. Це у нас гібрид. От так виглядає салон цей Toyota рав чотири на гібриді. дев'ятнадцятий рік. Бензин два і п'ять, пробіг сто шістдесят сім, тридцять три дев'ятсот. тридцять три дев'ятсот є телефончик продавця. Toyota рав чотири гібрид. Бачимо, що є Форд Куга. Ще такий варіант в білому кольорі. Можна собі ще на такий по-, подивитися, зустрітися з продавцем на автоматі, домовитись про огляд, якщо все влаштовує. Чому б його собі не придбати, так? чотирнадцять сімсот, тринадцятий рік, сто сімдесят сім сім пробігу. І телефончик продавець залишив. Телефонуйте, кого цікавить. До речі, напишіть будь-який коментар під даним відео. Є на продажі, продається Mazda сі ікс п'ять в білому кольорі, на передніх парктроніках. Салончик автомобіля для вас показую. Безключовий доступ. Отак виглядає салон даного автомобіля. Автоматична коробка передач, електронний ручник. Не механічний, шістнадцятий рік, два і два дизель, сімнадцять вісімсот. Є контакти продавця. Кого зацікавила ця Mazda, телефонуйте до продавця. Так, Audi к'ю п'ять. Так, будемо завершувати зйомочку. Не забудьте підписатися на наш канал. Починається дощик. Буде погано видно ціни автомобілів. Отак виглядає салон. Підходимо до ціни, показуємо ціну. двадцять дев'ятсот. сімнадцятий рік. Телефончик є. Тако, може, протру. Може, лучше буде видно. Телефонуйте, хто хоче собі таку к'ю п'ять.